Як дана модель перуки виглядає зсередини. Чому вона не приклеюється, показую максимально близько. Так, ось так вона виглядає зсередини. Ось оце велика ця частина, це шовкова вставка, тобто імітація шкіри голови. Ось ця частина — це на лобі, вона просиліконена, тобто ось оця частинка ось тут. Її можна приклеювати, можна не приклеювати. Бачите, як на мені воно сидить. Тобто можете ось цю частину приклеїти, можете ні. Це просиліконено. А ось тут, де виски, тут прошито силікон. Його також можна не приклеювати, завдяки ньому перука не ковзає. І далі це просто звичайні треси. Ось оце. І стандартне регулювання. Тобто затягується більше-менше, але вона буде на окружність 53-54, вона на невелику голову. Вона така виглядає дуже реалістично, наче своє рідне волосся.